Вітаємо, друзі! Сьогодні дуже багато важливих новин. І почнемо ми з того, як наші пілоти летіли з фугасом на бліндаж, але помітили ворожий БТР. Дрон з кумулятивним зарядом поставив крапку в цій історії. Ось що залишилося від техніки окупантів. Нічого, тільки металолом у вогні. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати і поставити лайк, але це тільки початок. Знищений російський танк, ймовірно, Т-72 з мангалом. Так, танк тримався як міг і від дронів, мін, але наші воїни довели справу до кінця. Танк повністю знищено. Знищений російський танк Т-80 з мангалом. Спершу по техніці відпрацювала пара дронів, а через пару секунд і прилетів артснаряд прямо в ціль. Далі ми з вами бачимо знищені російські танки та БМП сараї із мангалом. Танки виїхали на штурм наших позицій. Один з них був чітко знищений з Джавеліна, другий потрапив на міну і артснаряди. Окупанти припаркувалися в посадці, але це не врятувало їхню техніку. А ось, до речі, кадри ближче з дронів, які розібрали техніку окупантів. Також сьогодні вночі дрони вдарили по військовій авіабазі Саваслейка. У Нижегородській області РФ повідомляється про щонайменше 10 прильотів. Звідти регулярно злітають Міги-31 із аеробалістичними ракетами «Кінжал». Проїзд у село перекрили.
На!
А якщо проїзд перекрили, можна припустити, що було влучання.
Потух. Сейчас дойдет, звук дойдет.
З'явилася карта пожеж на території авіабази та її околицях. В той же час Міноборони РФ стверджує про 117 збитих дронів і 4 тактичні ракети. Самі ж рашисти, воєнкори РФ, повідомляють про знищену авіацію після прильотів на аеродроми. Чекаємо більш детальної інформації. Також був атакований аеродром Балтімор, Воронізька область. Саме там базуються сушки, які з початку 24-го року скидають каби на Харківську область. Сподіваємось, що і там було влучання. А ось бабуся Ліда, українка, їй 95 років від роду. Живе в селі Гоголівка Курської області. Ви тільки послухайте, що вона каже.
Тоже пережили.
Пережила.
А мы могли когда-нибудь представить, что Россия на Украину войной пойдет?
Нехай їм повело за село.
<laughs>
Согласен.
Хай їм повилазить, щоб їм добра не було, хто це каже. Ускрізь люди знакові. І ви ми й такі, тому що ми одної.
У дитинстві пережила Другу світову. На власні очі бачила численні злочинці радянських військ, пережила голодомори, тож, незважаючи на те, що живе в РФ, на політичній ситуації знається значно краще, ніж нинішні оскаженілі російські побєдобєси. Сьогодні баба Ліда називає українських воїнів визволителями, своїми дітками і проклинає Путіна за те, що на старості років їй знову доводиться жити під обстрілами через війну, яку розв'язав кремльовський нацист. Друзі, давайте підтримаємо слова бабусі, поставимо лайк, напишемо коментар, ось що потрібно показувати по центральним каналам в Росії. Також продовжимо інформувати про те, що відбувається сьогодні на фронті, і дуже-дуже багато новин з Курської області. На східній околиці Кореневого зберігається висока інтенсивність бойових дій. Дроноводи противника атакували передову позицію ЗСУ на південь від Коренівського ставу, що свідчить про подальше просування ЗСУ. У районі Каучука тривають активні бойові дії зі змінним успіхом. ЗСУ вибили російські війська з Хитрівки, Новоселівки, Шапошникового і Семенівки. У районі Мирного, Михайлівки та Мартинівки тривають зіткнення різного ступеня інтенсивності. Плехове перейшло під повний контроль ЗСУ. Бої тривають на схід від населеного пункту. Також росіяни взяли у полон українських військових у Курській області, а потім, коли зрозуміли, що опинилися в оточенні, здались в полон ЗСУ. Ось що розповідають наші воїни. Неймовірна історія. Сьогодні моїх бійців взяли в полон кацапи в Курській області, але зрозуміли, що вони в оточенні, та вийшли, вивели наших хлопців та самі здалися в полон. Ранок задався дуже важким. А ось командир чеченського тікток батальйону Ахмат Алудінов заявив, що обстановка під Курськом узята під контроль і жоден кадировець не здався в полон. А відео з полоненими він називає вкиданнями. А ось 225-та штурмова бригада ЗСУ у відповідь опублікувала фото з великою кількістю документів полонених чеченців. Напевно, теж фейк. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. Володимир Володимировичу, ми дуже боїмося і хочемо назад додому, до рідних. Російські строковики 488-го полку ЗС РФ звертаються до Путіна, який їх обдурив, зрадив і відправив на забій у Курській області. Тепер вони благають кремльовського маньяка обміняти їх на українських воїнів з Азова. Яка ж юнацька наївність? Адже насамперед, як би це прикро не звучало для окупантів, Міноборони РФ обміняє кадировців, які стояли за спинами жовторотиків, а на корінних русічів їм Також в мережу потрапили чергові кадри партія 30 російських окупантів у Курській області, які не захотіли вмирати за Путіна і здалися в полон. Тепер на них чекає комфортний полон, потім обмін, повернення додому до родин. Звісно, якщо Путін захоче їх бачити. Полонених після обміну не посилають більше на першу лінію. Тому, якщо у вас є знайомі росіяни, обов'язково покажіть їм це відео. За 200 тисяч готові вбити своїх дітей. Росіянин шокований тим, як рідна мати бажає зробити з нього героя СВО. Друзі, я в шоці від цієї історії. Зачекайте, подивіться лише одну хвилинку. Я думаю, ви очманієте від цієї інформації.
Герой, я такой, понятно. Помимо моего будущего в России и будущего моего сына, у меня еще отняли мать и пытались отнять жизнь. А взамен мне ничего не дают. Они реально готовы там сыновей продать, можно сказать, в рабство за вот эти 200 тысяч в месяц. Достаточно тяжело было осознавать, что человек, который меня там выносил себе, мне жопу мыл, когда я был маленький, с легкой вообще подачи может просто сказать: иди умри.
Але і це ще не все. Відмовників із Петербурга насильно вивозять під Курськ. Щонайменше 500 відмовників вивезли з-під Санкт-Петербурга, де розташована 138-ма окрема мотострілецька бригада, повідомляє Астра. Близькі військових розповіли, що вчора чоловіків викликали на шикування, посадили в КАМАЗи і відвезли на військовий аеродром. 300 осіб відразу відправили в невідомому напрямку, ще 150 уже були вранці на військовому полігоні в Курську. Взяли, схопили, як бандероль, посадили і відвезли, розповідають їхні дружини і матері. А кажуть, що в Росії резерви нескінченні. Ось подивіться, що робиться. Росія також перекидає війська в Курську область Калінінграду. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. Речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій заявив, що Путін виводить підрозділи Запоріжжя та Херсонщини, щоб захищати Курську область, також із-під Харкова. Тим часом Лукашенко дав вказівку передати частину військової техніки з бойових підрозділів для Збройних сил РФ. Це пов'язано із терміновим проханням російської сторони у зв'язку з втратами та нестачею техніці як у Курській області, так і на інших напрямках. За даними інституту, ці дії свідчать про те, що рейд ЗСУ до Курської області спровокував вимушене перегрупування сил Росії. А ось ще один юний строковик, який скаржиться на те, як їх з товаришем на позиції кинув старшина. 18-річний Алік Сотіков із 18-го батальйону ВЧ-488 потрапив у полон. Тепер скаржиться на своє командування. Син передає привіт матері та просить повернути його додому. Поки на нього чекає відносно комфортне, головне безпечне для його життя український полон. Може, інші мами подумають, як забрати своїх синів із армії РФ.
Але не забуваємо, що є матері, як в тому відео, що ми показували раніше. Також, друзі, трохи інформації з Покровського напрямку. Противник просунувся на ділянці завширшки загалом 8 кілометрів, глибина 2,4 кілометри. Взявши під контроль Іванівку, Лисичне і Свиридонівку. Почалися бої в південно-східній частині селища Гродівка. Ситуація тут дуже важка. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.